Друзі, нагадую, ви на Першому міському, в ефірі «Консиліум», і ми з вами переходимо до нашої другої теми. І щоб перейти саме на тему сімейної медицини, ми запросили в нашу студію експертку, це Олена Колоденко, докторка медичних наук, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три Одеської міської ради. Пані Олено, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ви знаєте, дуже цікаві цифри. Буквально от сьогодні наша міська рада опублікувала, що в міських медзакладах нашого міста працюють триста сорок дев'ять сімейних лікарів та триста тридцять сім сімейних медсестер. І от в структурі шести центрів первинної медико-санітарної допомоги функціонують п'ятдесят три сімейні амбулаторії, оснащені сучасним обладнанням. І понад сімсот тисяч декларацій уклали з пацієнтами лікарі первинної ланки медзакладів Одеси, сімейні лікарі, терапевти та педіатри. Розуміємо, що сімсот тисяч – це дуже багато на триста сорок дев'ять сімейних лікарів. Сьогодні от запросила вас спитати, чим живе наразі сімейна медицина Одеси, ваші підлеглі ви, як взагалі зараз структурована ця робота?
Ну, дивіться, максимальна кількість декларацій, які, які може заключити сімейний лікар, це тисяча вісімсот. Якщо це лікар-терапевт, кількість декларацій може бути більшою, це дві тисячі. І якщо це лікар-педіатр, то кількість декларацій, звичайно, буде меншою, це дев'ятсот тисяч. Тобто десь приблизно така, таке навантаження, максимальне навантаження може витримати кожний лікар певної спеціальності. Але я хочу сказати, що на сьогоднішній день є молоді фахівці, є лікарі, які в минулому році закінчили тільки наш медичний університет, є лікарі, які переїхали з інших міст, і вони ще не мають максимальної кількості декларацій, звичайно, вони ще мають змогу набирати і обслуговувати населення міста Одеси.
Розуміємо, що міграція весь час відбувається. Ви сказали щодо лікарів, які переїжджають з інших регіонів. Так само бачимо багато переселенців. В принципі, колись один з експертів на Першому міському сказав, що кількість людей, які взагалі поїхали за війни з Одеси, вона компенсувалася переселенцями. Приблизно те на те й вийшло, не більш, не менш.
Так.
Але вийшло, що населення Одеси не зменшало і навантаження на лікарів, які теж деякі виїхали, до речі, ми знаємо, за кордон з е, е, такою метою захистити себе, діточок своїх. Коли почалося вторгнення, так само знаємо, що е, Як ви кажете, приходять молоді спеціалісти, компенсують цю нестачу, і не буває так, що якщо тобі, ну, є потреба попасти до лікаря, що тобі доведеться, як десь в країнах там Європи чи Америки, чекати декілька місяців, щоб потрапити на консультацію, так?
Ні, у нас такого немає. Якщо людині потрібна невідкладна медична допомога, то вона надається в той час, коли людина звертається. Звичайно, є там деякі фахівці, яких треба, ну, недовгий час почекати, але медична система працює, сімейні лікарі працюють, і, ну, я б не сказала, що є щось таке критичне.
Що ми сьогодні маємо саме от в обслуговуванні з сімейним лікарем? Що ми маємо, які функції, які потреби закриває саме сімейний лікар? Я розумію, що, мабуть, вам всього часу не вистачить нашого ефірного, щоб все перерахувати, але давайте якось обговоримо основні напрямки, які, знаєте, з реформою поступово, я пам'ятаю, ми багато спілкувалися, вони з'являлися, з'являлися, якось побачити всю картину цілком.
Ну, давайте спочатку, да, розпочнемо.
Так.
Все ж таки, найголовніша функція сімейного лікаря – це профілактична. Тобто сімейний лікар спостерігає за здоров'ям здорової дитини, здорової людини, і це найголовніше. Тобто вакцинація за календарем щеплення, профілактичні огляди, щорічні профілактичні огляди. І е, якщо е, в родині є якісь хронічні захворювання, то профілактика появи цих хронічних, можлива поява цих е, захворювань або якісь генетичні захворювання. Тобто сімейний лікар спостерігає за здоровою людиною і профілактує появу будь-яких можливих спадкових, спадкових захворювань, спадкових станів, так, так, таке інше.
Станів, так, хвороб.
Друге, це вже такий лікувальний напрямок. Якщо е, виникають такі найбільш розповсюджені захворювання серцево-судинної системи, дихальної системи, е, нервової системи, е, обміну речовин, наприклад, такі захворювання, як цукровий діабет, то все це, ну, звичайно, спочатку є консультації вузькопрофільних фахівців, а далі це вже робота сімейного лікаря, спостереження таких пацієнтів, нагляд за такими пацієнтами, виписка рецептів. І якщо є така необхідність, то скерування до вузьких фахівців, до стаціонару для госпіталізації, проведення планової терапії, або якщо якась ургентна ситуація, то видається направлення на ургентну госпіталізацію, і людина отримує все ж більш кваліфіковану медичну допомогу.
Угу.
Не більш, а кваліфіковану медичну допомогу.
Ви знаєте, от завжди, оскільки вже років ці декларації існують, завжди ми говоримо, що от люди чомусь ще досі не навчилися довіряти, тому що треба перш ніж, а ми розуміємо, що безоплатну консультацію вторинної ланки ніколи не отримаєш, якщо не попав до свого сімейного лікаря.
За потреби.
Що вони роблять? Вони йдуть на платну консультацію до, ну, наприклад, гастроентеролога чи невролога, ще не знаючи ніяких своїх показників. І вони сплачують цю консультацію, що отримують? Направлення. Направлення на певну діагностику, аналізи і таке інше. І е, починаємо спочатку це коло, і знову нам треба все те робити, що е, зробив би сімейний лікар. Він би опитав, так? Він би направив, він би, якщо б діагностував якусь е, хворобу чи стан, який може сам керувати ним лікуванням, він би все це вже скоригував, а так цей час вже втрачено, так?
Звичайно. Самодіагностика, самолікування, саме призначення консультації, аналізів, тобто це все не буде ефективним для людини.
Призначення аналізів, так.
Все ж таки краще знайти свого сімейного лікаря, якому будеш довіряти, проговорити цей план спостереження, якщо це здорова людина, на які показники ми звертаємо увагу, які показники треба періодично перевіряти. І якщо це стосується лікування, то це план лікування, план спостереження за цим пацієнтом. І, звичайно, для пацієнта це буде краще. Весь світ працює, весь цивілізований світ працює майже в такій системі, да? Тобто є сімейний лікар, це первинна ланка, вона тому так і називається, це первинна ланка, тобто це людина має звернутися саме до фахівців цієї первинної ланки. І на цій ланці відбувається майже вісімдесят, можна вирішити майже вісімдесят питань, які можуть виникати стосовно здоров'я або нездоров'я людини. І це дійсно зручно.
Ну, от знаєте, тут, мені здається, упередження, що у всіх гарних в лапках лікарів все зайняті, всі декларації, залишилися якісь не дуже або молоді і ще не кваліфіковані.
Ви знаєте, молоді е, дуже часто бувають набагато краще, ніж такі вже е, да, з досвідом лікарі, тому що іноді оце незнання Якесь незнання, якась невпевненість, якісь такі, ну, особливі якості заставляють їх чаще, частіше звертатися до своїх колег, питати, можливо, щось.
З досвідом великим, так?
І все ж таки це заставляє їх бути більш уважним до пацієнта.
До пацієнта, так, такий.
Да. І я хочу сказати, що молоді лікарі іноді, ну не іноді, а дуже часто набагато краще лікують, ніж лікарі з досвідом.
Окрім е, того, що ви спостерігаєте, діагностуєте і лікуєте е, своїх пацієнтів, своїх декларантів, я так розумію, що дуже багато за е, останні кілька років пакетів було включено у ваші функції. Це і ведення вагітності, це і е, лікування туберкульозних хворих, це і паліативна допомога, це і спостерігання за ментальним здоров'ям українців, яке вже набуло такого особливого значення під час повномасштабного вторгнення.
На амбулаторному.
І е, сімейні лікарі, ну як так розповсюджена ланка в кожній лікарні, ті, що стикаються з пацієнтами, е, вже почали вчитися виявляти проблеми психологічного та психіатричного навіть первинного характеру. Е, чи все я перелікувала? Чи там є ще, ще такий пакет, пакети, які ми не знаємо?
<laughs> Ну, я хочу сказати, що реформування охорони здоров'я – це все ж таки досить тривалий процес. Тобто це не відбувається протягом там навіть одного року. Тобто наших сімейних лікарів спочатку почали готувати, почали е, наші університети випускати молодих фахівців, е, яких хтось перевчався, хтось знов навчався. Тобто це дуже такий тривалий процес. І мені здається, він вже відбувається десь років двадцять в нашій країні. Так вже агресивно реформа стартувала десь з вісімнадцятого року, і вона все ж таки більш стосується саме фінансування. Тобто це вже не стільки лікарів і пацієнтів, а більш фінансуванню, організації, да, да, організації відкриттю центрів первинної медико-санітарної допомоги в тому вигляді, в якому вони є.
Оте, що кажуть, гроші ходять за пацієнтом. Ця... Угу.
Але підготовка кадрів вже почала відбуватися забагато раніше. І з вісімнадцятого року це вже продовжується, да? Тобто це була така середина етапу медичної реформи. І лікарі постійно навчаються. І завдяки тому, що поступово вводилися оці пакети Національної служби здоров'я України, ми, звичайно, і навчали так лікарів, да? Тобто давали ведення пацієнтів з туберкульозом, ведення пацієнтів з ВІЛ-інфекцією, ведення пацієнтів, які знаходяться на замісної підтримувальної терапії. Потім, да, Нам наше сьогодення продиктувало нові умови і, звичайно, з'явився психологічний пакет психологічної підтримки ментального здоров'я.
І потім вже ще ковід перемогли разом, <laughs> так?
Ковід, вакцинація, ковід, да, але це вже воно поступово з'являється, і з двадцять п'ятого року, ну, вже такі, такої кількості пакетів не буде від Національної служби здоров'я України, це вже стає такою рутинною практикою кожного сімейного лікаря.
Угу.
Тобто мета...
Універсальний солдат вже, так?
Да, да, тобто потрошку ця мета вже досягає свої, своєї такої фінальної точки, і сімейний лікар дійсно вже на сьогоднішній день може дуже багато речей.
Насправді, навіть не уявляю, яке те колосальне навчання. Весь час повинен лікар не тільки працювати, як ви сказали, таку кількість декларантів мати і допомагати родинам, і в нашому от випадку одеситам і внутрішньо переміщеним особам, а ще й знайти ту хвилинку на навчання, на якісь підвищення кваліфікації. І якщо ми говоримо про кожну категорію, про яку ви озвучили, то тут же ж не просто так, що ти навчився, як, не знаю, чистити кар... якусь картоплю, так, і все, і там процес завжди один той самий. А тут кожна категорія весь час оновлюється, алгоритми, як лікуються певні категорії, ті самі ВІЛ інфіковані, чи люди з діагнозом туберкульоз, чи то вагітні.
Це постійне.
Весь час медицина не стоїть на місці, і у вас, окрім того, що лікувати і профілактувати, ще й треба весь час навчатися двадцять чотири на сім, так я розумію?
Так, це так, це дійсно так.
Знаєте, пані Олена, не можу не спитати, я от бачила, що багато і ви, і ваші колеги відвідують різних конференцій, на яких ви обговорюєте майбутнє медицини, як вона повинна виглядати, розвиватися. Що взагалі закладається наразі у векторі української медицини, сімейної медицини? Ви вже декілька слів сказали про двадцять п'ятий рік. Загалом, на що націлена медицина? Може, щось анонсуєте, що очікувати пацієнтам в двадцять п'ятому році, якісь інновації будуть?
Ну, те, що стосується медицини, я б не казала про якісь інновації. Це все, все ж таки більш така, хочеться, щоб двадцять п'ятий рік був більш стабільним. Тобто у нас вже така,
Ось база вже є, так?
е, уже, уже система трошечки стабілізувалася, да?
Всього?
Тобто ми розуміємо, що треба очікувати від сімейного лікаря. Ми сімейного лікаря наділили певними навичками, певними компетенціями, певними можливостями. І дуже хочеться, щоб е, все це зрозумів пацієнт і використовував це вже в повному обсязі, щоб він не звертався до свого сімейного лікаря тільки тоді, коли в нього щось болить, а все ж таки більше за здоров'ям, більш за профі-, за профілактикою, більш за попередженням. І тоді система, вона стане більш стабільною для того, щоб не було таких якихось перепадів. Да? І ця стабільність і гарантується нашою державою. Тобто, коли е, немає окремих пакетів, да, а є один е, такий великий пакет з первинної е, допомоги, і треба, лікарям треба виконувати свої функції, а пацієнтам треба користуватися тими можливостями, які, які дає йому держава на сьогоднішній день.
Те, що дала держава її так.
І це дуже важливо.
Багатьох людей в світі, пані Олена, дивує, що досі держава гарантує всі функції, які там і безоплатні операції, які там заплановані чи там ургентні, і ведення всіх е, різних там хворих, і діагностику безоплатну. Все це фінансується, попри те, ці соціальні виплати збережені, попри те, що триває війна.
Так. І, е, зрозумієте, інновації будуть лише тоді, коли у нас ця система, вона вже буде, ну, на сто відсотків стабільна, тоді, звичайно, треба буде щось розвивати далі, що краще робити.
Ще краще робити. Так, знаєте, я дуже чекаю, Україну називають цифровою державою, і ви знаєте, я вам часто про це говорю, що я дуже чекаю якогось такого додатку чи якоїсь функції.
А на сьогодні?
Ми знаємо, що є Helsi, це твій кабінет, але це ж треба що? Згадати, зайти, а потім ще якась людина сяде і скаже, Боже, який же в мене там пароль, я ж вже навіть не пам'ятаю.
Ну, що стосується, да, цифровізації, то ми на голову вперед від...
<laughs> Було б круто, якщо б, знаєте, от всі ці а, профілактичні моменти людині б, знаєте, як червона ця лампочка, якось сповіщення, про як тривога, знаєте, ти не пройшов кардіограму, живи з цим.
<laughs> Ну, звичайно. Ну, ну, ми намагаємося це зробити, тобто сповіщувати заздалегідь пацієнтів, які е, аналізи їм треба зробити, або коли треба звернутися до свого сімейного лікаря, просто для профілактичного огляду. Е, от, можливо, е, от цю,
Ні, мені здається, це не ваша робота, це робота якогось, знаєте, окремого додатку, де просто лікар, коли заповнює е, певні категорії, там от людина прийшла на кардіограму, воно відчекінілося, що воно було, і програма сама там вже задано, що за рік людина повинна те саме пройти.
ну, будь-яку,
Тому що ми з вами тільки що проговорили, який обсяг роботи, щоб ще й про кожного сидіти думати. Ну, якщо людина вже прийшла і ти побачив.
ну, будь-яку програму потрібно запрограмувати, а це все ж таки робить людина.
Так, оце нам ще є куди, куди рости. А ви знаєте, я побачила цікаву новину, що буде зростати програма доступних ліків, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік у бюджеті закладено понад шість з половиною мільярдів гривень, і що будуть розширюватися, так, вже анонсовано це, от ми бачимо Інфографіку, що е, забезпечують понад п'ятнадцять тисяч аптек та мобільних аптечних пунктів е, ліками наших пацієнтів, які потребують е, їх.
Так. І вже анонсувано, да.
І от зараз до програми включено п'ятсот вісімдесят дев'ять торгових назв ліків та медичних виробів, і серед них двісті вісім повністю безоплатні, буде зростати, я так розумію, і все це також можна і потрібно питати в сімейних лікарів про ці ліки. Бо я сьогодні стала, знаєте, свідком дуже такої е, сумної ситуації. В аптеці дідусь довго щось обирав між різними препаратами, йому щось пояснювали, пояснювали, він обрав чотирнадцять гривень, щось він купив, якийсь препарат, який дуже йому там, він обирав довго. Я так розумію, що цей дідусь не мав там на більшу кількість цих пігулок чи на більш якісні, він обрав те, на що в нього було. І мені здається, що така підтримка людей, якщо вони звернулися до лікаря, якщо вони мають таку можливість скористатися програмами від держави, вони повинні це знати. Це, от знаєте, повинно інфографікою всюди бути, на Укрпошті, куди вони ходять, ці люди саме такого похилого віку, щоб вони, ну, хоч там би побачили, що в них вона є.
Ви знаєте, у нас є така ще думка, що якщо нам держава щось дає безкоштовне, то воно погане, воно не таке якісне, воно щось не...
Прострочене. <laughs>
Ну, це зовсім не так. Тобто ті препарати, які є в програмі «Доступні ліки», вони мають е- діючу речовину, і ця діюча речовина, вона однакова, що в дешевому препараті, що в дороговартісному іноземного виробництва. Тому не треба так сприйняти, що нам щось дають неякісне. Воно якісне, воно працююче, особливо для тих людей, які не мають змогу купувати дороговартісні ліки. А для збереження життя, для стабілізації стану цих препаратів достатньо.
І я так розумію, що так само це про людей, яких а, такий є хронічний стан, який треба підтримувати все життя, коли ми говоримо про діабет, наприклад, і інсулін. Так само держава, розуміючи, що людина весь час повинна витрачати гроші на певний обсяг ліків, вона забезпечує цим, щоб люди могли просто жити своє повноцінне життя, так?
І я хочу сказати, що е, окрім державних програм, у нас є ще й місцеві програми. Тобто наше місто виділяє е, певні кошти для підтримки осіб з хронічними захворюваннями. Тобто це і безоплатні рецепти або за п'ятдесят відсотків вартості, е, а є певні препарати, які просто закуповуються нашим містом для того, е, щоб громадяни були все ж таки здоровими. Це стосується і вакцинації, тому що Одеса, один, мені здається, одне з міст України, яке закупила вакцину від вірусу папілому людини. Одеса закуповує помпи і розхідні матеріали для діточок з цукровим діабетом, а це також дуже дорого, фінансово дуже дорого, і це дуже необхідно для наших містян.
Не можу, так, знаєте, підсумовуючи нашу зустріч, не спитати, як навчилися жити в умовах війни, бо тому що у пацієнтів, впевнено, досі виникають питання. Перше, чи працюють амбулаторії під час тривоги, під час виключення світла, чи зберігається всі цей хладовий елемент всіх вакцин для їхнього збереження якості.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що з початку повномасштабного вторгнення ми, наші амбулаторії не зачиняли свої двері жодного дня. Ми працювали і будемо працювати, ми працювали і будемо працювати.
Підтверджую, я була у вас під час блекаутів.
Ми вже готові до блекаутів, тому що наші всі амбулаторії мають генератори, і ми працюємо навіть тоді, коли вимикається світло. Ми маємо ємкості, де ми зберігаємо воду, тому нам також відключення води, ну, певний час ми можемо протриматися. Як ми виживали, ми навчали, ми навчали дуже багато наш персонал надання невідкладної і домедичної, і медичної допомоги у разі, ну, таких масових надходжень пацієнтів, да, тобто це можуть бути бойові поранення, якісь інфекційні і токсичні, тобто ми пройшли дуже багато тренінгів для того, щоб підготувати наш персонал.
Чи поранені раптом там цивільні, так?
Окрім того, ми проводили тренінги для пацієнтів, як надавати самодопомогу, як надавати першу допомогу, якщо, ну, будуть поранені поряд з ними. І тобто постійно намагаємося покращувати свої навички для того, щоб бути все ж таки більш корисними для наших громадян.
Дякуємо вам. Знаєте, завжди говорять в нас про пункти незламності, забувають, що люди в нас найнезламніші, особливо лікарі, які, окрім того, що живуть, вони ще й працюють, і ще а, вчаться, і все це під час блекаутів і всіх інших негараздів і ракет, що летять нам на голову. Дякуємо вам за те, що е, бережете нас, і е, я бажаю, щоб, знаєте, це оцінювалося як і вашими пацієнтами. Така була, знаєте, співпраця лікаря і пацієнта, і так само дійсно престижність повинна зростати професії лікаря, повага і, звісно, і матеріальні певні здобутки, це і заробітна плата, і вона повинна, знаєте, бути такою достатньою для тої роботи, що проводиться. Дякуємо вам, пані Олена, і вашим колегам.
Дякую за запрошення.
Закінчуємо програму і закінчуємо цей рік, от знаєте, мені здається, на позитивній ноті, тому що будемо рости далі, як ви сказали, будемо ще гарнішими.
І сподіватися на краще.
Так.
Стане- е, Станемо ще гарнішою е, медициною, щоб з нас брали приклад в усьому світі. Нагадаю нашим глядачам, Олена Колоденко, докторка медичних наук, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три Одеської міської ради була в нашій студії. Вам побажаю здоров'я, бережіться, вакцинуйтеся, е, запишіться до сімейного лікаря, профілактуйте своє здоров'я. Бажаю вам удачі!